Майже 6 місяців ми будували курінь. І ось сьогодні, 12 вересня, 12:02, ми його відкрили.
Польова козацька кухня дуже сильно інтерпретована. Зрозуміло, що ми не будемо назвати те, що було колись кілька століть тому. Але це інтерпретація того, що їли українці, і тут можна буде швидко поїсти за ось такими круглими столами. Ідея цих круглих столів в тому, що ми об'єднуємось довкола того, щоб з'їсти щось разом, поділитись чимось.
Ми готуємо на продуктах з ринку, ми готуємо на продуктах з лавки деокупації. Ми беремо курей, це наш головний продукт в Богодуховському районі, тобто ми підтримуємо фермерів всіляко.
Це дуже важливо для Харкова зараз. Це нове місто, яке буде виконувати місію благодійності. Ми перемічку з куркою. Фірменне блюдо.
Загалом просто прийшли подивитися, що зроблено, як зроблено, попробувати зрозуміти формат.
Ми хотіли би своїм прикладом це потрошечку змінювати. У нас є часи роботи. З вівторка по неділю ми працюємо з 8 до 17, окрім 9:00, 9:01. Нам хочеться, щоб більше людей навчилися цю хвилину, рівно одну хвилину на день, 60 секунд присвячувати тим, хто загинув в війні Росії проти України.